Хто живе під кровом Всевишнього, той перебуватиме в тіні Всемогутнього. Я скажу Господу: ти моя твердиня, ти мій Бог, який мене ніколи не покине. Знає поруч той, хто збереже, він знає кожен крок. Віра йде попереду, тренер, що засвистить свисток. Коли помилок побачить купу потенційних, він наставник амбіційний, що виховує лише сильних, усіх до нього схильних. Приймає у свої обійми, я прийняв його любов. Можу сказати тепер точно, я вільний, вільний від гріха, вільний від провин, вільний від впливу новин. З 1+1 був розібраний на купу частин. Тепер один мене відновив той, хто створив весь цей світ, знає, ним усе існує, ним усе стоїть. Я під його крилом безпеці, його істина мій щит, нічного жаху не злякаюсь, ні стріли, що вдень летить. Як кожен ворог, що піде проти, натрапить на супротив, відчуває небезпеку, очі піднімає на висоти. Голіаф, хто ти?